Студенти бились і лаялись, а він на цьому багатів. Коли Шустов тільки починав виробляти горілку, він зробив акцент на якості. Горілка справді була гарною. Шустов особисто стежив, щоб на виробництві не було жодної халтури. Але цього було мало. У Шустова не було гучного імені, його ніхто не знав, та й горілка його нікому не була потрібна. Вистачало й інших виробників. І тоді він вигадав план, від якого зараз би були в шоці сучасні маркетологи. Що ж він зробив? Шустов зібрав студентів і дав їм завдання ходити по ресторанам і вимагати шустівську горілку. Отримавши відмову, студенти мали спочатку ввічливо запитати, мовляв, як так? Ви, напевно, жартуєте? У вас немає найкращої у світі горілки? Після другої відмови студенти мали почати скандалити і влаштовувати бійку на невелику заздалегідь обумовлену суму збитків, яку Шустов перекривав. Тому хлопці могли і побити посуд, і трохи побитися. Потім їх забирала поліція, а наступного дня їх викупали та покривали всі збитки закладу. Звісно, власники закладів почали цікавити, що це за шустівська горілка, із-за якої по всьому місту скандалять і б'ються з офіціантами. Та й стали закуповувати її про всяк випадок, раптом знову з'являться ці агресивні шанувальники. А величезну та найголовнішу безкоштовну рекламу Шустову зробили саме газети, які смакували деталі подій у розділах хроніки. Саме так шустівська горілка з'явилась у меню більшості закладів.